Добрий день, пані панове. Чому така велика увага до, ну, здавалось би, банальної ротації кількох керівників пресових відділень в Збройних силах? Ну, нагадаю, що був замінений Юрій Ігнат. Він очолював таку пресову службу фактично в повітряних силах. І в той же день був ще підданий ротації Дмитро Лиховій. Він був речником групи Об'єднаних сил «Таврія». І відразу по інтернету пішла зрада зрадницька, що от там щось не так, патріотів зараз кидають з посад, журналісти почали брати на цю тему інтерв'ю. Чому така увага? Ну, в армії ж може бути заміна будь-яких військовослужбовців, можуть піддаватись ротації будь-хто. Чому? Чому? Дмитро Лиховій навіть у себе чітко написав: ніякої політики, ніякої зради, це абсолютно все нормально. Тобто він підкреслив це, бо критика цих відставок, вона була досить сильна. Давайте спробуємо проаналізувати, чому така велика увага і що ж відбувається. Справа в тому, що в Україні вмерла політика. Тобто у нас мало того, що демонтовані демократичні процедури, тобто, нагадаю, у нас не відбулися вибори до Верховної Ради торік, які мали бути, цього року не відбудуться вибори президента, які мали відбутися. Тобто у нас де-факто зараз зменшена демократія і демонтовані демократичні процедури. Це не лише щодо виборів, у нас заборонено чоловікам виїзд за кордон, теж ліквідована демократична процедура. У нас монопольний телемарафон, тобто монополізовані медіа, у нас не показується Верховна Рада і так далі. Можна перераховувати, які здобутки були у нас в царині демократії, які тепер втрачені. Соціологія засвідчує, що найбільшою підтримкою користується у нас армія. Це об'єктивно, тому що армія захищає всіх нас від російського фашистського агресора. От в цій ситуації функцію фактично публічної політики взяла на себе армія. В цьому феномен Залужного, безперечно, як найбільшого керівника, найвищого, вірніше, керівника армійської, і на нього було зосереджена увага. І ми бачимо, що навіть на інших публічних осіб так само є сподівання. Саме тому їхнє заміщення, в даному випадку Ігната і Лиховія, і привернуло настільки увагу. Не тому, що вони були там опозиційними до влади, не тому, що вони мали якусь ексклюзивну виключну інформацію, з якою суспільство ніяк більше не могло з інших джерел дізнатися. Ні, а тому, що об'єктивно армія зараз найпозитивніший об'єкт і фактично це єдиний об'єкт політики. Так, армія – це зараз політика. Більше, аніж будь-які політичні партії. От така стала у нас сублімація на армію, політична сублімація. Саме тому і суспільство звертає таку увагу. Це щодо причин звернення уваги. А тепер щодо наслідків відсутності політики. Так як ми щойно з вами поговорили, що публічні особи в армії почали робити де-факто політичне реноме. До речі, окрім Залужного, тут можна назвати ще два прізвища. Це Арестович колись, тобто він зробив ім'я саме на тому, що він коментував від імені влади ситуацію на фронті, і Буданов. А Буданов коментує, це виключення з якраз розвідницького середовища, він коментує дуже багато ситуацій, пов'язані з відсіччю агресії ворога, з ситуацією на фронті, з нашими діями, українськими діями за межами фронту і так далі. От вам як мінімум три персони, які зробили собі саме політичне реноме. Бо суспільство, ще раз на це звертаю увагу, якраз і сприймає тепер армію як єдина надійний політичний інструментарій. Що з цього випливає? Випливає з того, що влада, цивільна влада, починає поступово сприймати армію як політичного конкурента, а це означає, що всі публічні особи будуть поступово або заміщуватися, якщо вони не з безпосереднього кола влади, або їм будуть даватися вказівка не займатися такою публічною діяльністю. Приклад Залужного, він показовий. І хоча, ще раз підкреслю, Дмитро Лиховій чітко написав, підкреслив, що ніякої політики, на його думку, немає в його ротації. Але ми ж з вами не знаємо, чому їх поміняли Ігната Лиховій. Я абсолютно довіряю, що сказав Лиховій, я його знаю 30 років. Але є логіка в заміщенні таких осіб. Тобто будь-хто, хто буде набувати певної відомості і популярності і не зовсім підконтрольній владі, буде піддаватися ротації. Саме тому, що армія сприймається не лише суспільством як політичний інститут, а в першу чергу владою як політичний інститут. А політика непідконтрольна владі буде усуватися.
На цей момент, на жаль, від демократії ми відступаємо. І в цьому немає нічого веселого, це констатація, прикра констатація факту. Ну, мою позицію ви знаєте, я за повернення демократії, за повернення виборчого процесу, а армія повинна бути поза політикою. Армія повинна виконувати армійські функції, відбивати російську агресію, що вона успішно робить. Політики повинні займатися політикою. Слава Україні!